Це укриття розраховане на 90 дітей. У нас 5 груп офлайн і одна група дистанційна залишилась. В укритті був зроблений капітальний ремонт. Труби замінили, поставили радіатори, в нас тепло. Вентиляцію і пожежну сигналізацію провели. Дали нам інвертор на 5,5 кВт розрахований. Нам вистачає на 5 годин роботи, ми включаємо і вентиляцію, і генератор у нас є у нас генератор 5,5 також кіловат, і є у нас генератор на 2,2 кіловати.
Офлайн набагато краще. Йому дуже подобаються саме ігри з однолітками, машинки, заняття, ліплення, от саме поробки, які вони роблять.
Дитина в першу чергу знаходиться в безпеці, вона харчується, в неї є живе спілкування з дітьми, вона знаходиться під пильним наглядом вихователів. Вона дуже задоволена і з посмішкою <laughs> йде додому і йде у садочок.